Доброго дня, діти! Сьогодні в нас така цікава тема – право на піклування. Але мені потрібна ваша допомога. А допомога така цікава. Як ви розумієте такі вислови? Піклування дорослих допомагає нам в усьому. Особисто я розумію цей вислів, що дорослі дбають про нас, піклуються, і без них ми не можемо нічого зовсім навчитись. Нас завжди оберігають, навчають лише дорослі. Самі ми ще трішечки маленькі, тому самі ми навчитися не можемо. А тепер я хочу почути вашу думку з приводу такого цікавого прислів'я. Молодці, діти! А тепер я хочу наступне прислів'я вам розповісти. Піклування проявляється у справах і словах. Особисто я розумію, що в кожній справі потрібно, щоб нам пояснили, показали, щоб нам було доступно і зрозуміло. Тільки тоді ми зможемо щось виконати, правда? А тепер ви розкажіть мені свою думку з приводу такого прислів'я. Молодці, діти, ви впорались з цим. А тепер послухайте казочку про буркотливого їжачка.
Послухайте казочку «Буркотливий їжачок». У родині їжаків народилося маля. Мама їжачиха дуже його любила і балувала. Щоранку приносила йому грибочки та горішки лісові, а їжачок лежав і бурмотів. Тільки в нас у їжаків колючки. Отже ми кращі за всіх, а нас ніхто не любить. І скільки така несправедливість триватиме? Та ось їжачиха захворіла, у неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Цілий день він злився, бурчав, кректав і урешті-решт сам вирушив за їжею.
Гей, їжачок, показати тобі дорогу до малинника? Ти ціле відерце набереш і маму свою вилікуєш, крикнула руда білка, побачивши їжачка. Мені 6 грибів і горішків лісових. Білко, ти не знаєш грибні місця? Відповів їжачок. Руда білка тільки хвостом махнула і сховалася в дуплі. Теж мені сусідка, ось уколю її голками, розсердився їжак і поплентався далі. Гей, їжачок, ти поряд з малинником, крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком. Що ви з цією малиною причепилися? Мамі моїй вона не потрібна. Їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі й наївся, пробурчав їжачок. Їжачок, ти вже в малиннику, подивися, скільки стиглих ягід, скрекотала сорока. Їжачок озирнувся і бачить навколо силу селенну ягід. Оце так наїмся. І тут таки переночую, а то сутеніє вже. Уранці, як прокинуся, знову малиною поснідаю, радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою. Ягідка раптом зникла. Їжачок потягнувся до іншого куща, і на ньому зникли ягоди. Чудасія! Навіть ягоди від тебе, їжачок, ховаються, заскрикотала сорока. Заплакав їжачок від образи. Зглянулася на нього одна маленька ягідка і прошепотіла. Їжачок, не плач, біжи додому за відерцем, а потім повертайся, набереш малини, а я тебе навчу, як малиновий напій робити. Мама твоя вип'є його і одужає. Як же я відерце наберу, коли ви ховаєтеся? Недовірливо запитав їжачок. Ми мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти малини наїсися, і ти звідси не захочеш. Мамі твоїй зовсім погано стане, відповіла ягідка. Гаразд, збігаю за відерцем, вирішив їжачок і побіг додому. Коли він повернувся до малиннику, уже смеркло, але ягідки самі стрибали прямо до його відерця, і воно вмить наповнилося.
Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче сказала: "Швидше, їжачок, неси нас до своєї мами". І їжачок, схопивши відерце, чимдуж побіг додому. Вдома маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу кілька чашок і заснула міцним спокійним сном. Незважаючи на голод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном. Відкрив двері і мало не спіткнувся об корзину, повну лісових частувань, горішків і грибів. Їжачиха прокинулася наступного ранку здоровою. Разом з їжачком вони накрили стіл біля своєї нори, розклали лісове частування і покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжачок змінився. Мама його вдома залишалася, а він сам за харчами ходив. Колючки його відразу зміцніли, і настрій покращився, але найголовніше, у нього з'явилося багато друзів.
Ось таку чудову казку ми з вами прослухали, але не просто чудово, а ще й повчально. Діти, скажіть мені, будь ласка, а чи турбуєтесь ви про свою маму, коли вона хворіє? Молодці, діти! Потрібно завжди матусю підтримувати, якщо хворіє, допомагати. Діти, а як ви думаєте, що більше допомогло мамі їжака одужати? Малиновий напій чи дбайливість сина, що він за матусею так кмітливо допомагав їй? Молодці, малята! А тепер, малята, я хочу поставити вам питання особисто для вас. Як ви дбаєте про батьків і як батьки дбають про вас? Заплющуємо очі і уявляємо, що зараз літо. Тепло на вулиці, гарно. Ми катаємось на велосипеді. І одного разу ми наїхали на камінець. І ми падаємо з велосипеда. І ми поранили коліна. Ми плачемо, нам боляче. Що наші мама або тато будуть в такій ситуації робити?
Звичайно, вони нас будуть заспокоювати, цілувати, так? Щоб ми не плакали. Молодці! Отже, батьки про нас дбають. А тепер друга ситуація. Заплющуємо очі і уявляємо. Прийшли матуся або тато з роботи, засмучені, якісь у них неприємності на роботі. Скажіть мені, будь ласка, чим діти можуть допомогти мамі або татові? Звичайно, вони можуть підтримати матусю або тата. Вони можуть щось сказати дуже гарне, так? Можливо, можуть вони обіймати, поцілувати або просто відволікти від цих неприємностей. Молодці діти! А тепер уявімо, що ми зовсім маленькі, маленькі-маленькі. Ми втомилися, ми хочемо спати, але іграшку ми не хочемо брати до свого ліжка. Що наші дорослі можуть зробити в такій ситуації? Звичайно, вони можуть прочитати нам книжечку, вони можуть нам колискову співати, можуть що іще? Якщо ми, звісно, зовсім маленькі, на руках колихати, так? Що іще можуть? Або просто посидіти біля нас. Молодці діти. А зараз, будь ласка, подивіться на малюнок. Чим діти можуть допомогти в такій ситуації? Діти можуть допомогти в такій ситуації. Ви бачите, на малюнку зображено, що батьки або просто дорослі прибирають сміття. Діти можуть одягнути рукавички і прибрати, допомогти також, але зовсім не важке можна піднімати дітям. Можна гілочки маленькі збирати, можливо, з осені залишилося листячко якесь. Ось цим ми можемо допомогти нашим дорослим. Молодці, ми також допомагаємо нашим дорослим. А тепер, діти, подивіться, будь ласка, на цю картинку. Діти катаються на каруселі. Скажіть мені, будь ласка, чим можуть нам допомогти батьки? Або якісь дорослі, але запам'ятайте, лише дорослі можуть допомагати нам, знайомі.
Звичайно, вони нас можуть покатати на цих каруселях. Молодці, діти, це також ви знаєте. А зараз давайте пригадаємо наш улюблений, наш гарний і неповторний дитячий садочок. Скажіть мені, будь ласка, хто про нас там дбає і хто про нас піклується? Звичайно ж, кухар, вихователь, няня. Скажіть мені, будь ласка, діти, люди яких професій працюють у нашому садочку? Правильно, діти, крім вихователя, кухара, няні, у нас хто ще є? Охоронці є, так? Медична сестра є. Хто ще є? Завгосп є, так? Двірник є. Хто ще є в нас? Праля, так? Молодці, діти. Діти, а як ви гадаєте, чи важлива їх праця? Звичайно ж, важлива.
Дякую за увагу!